Привіт, шановні гості, дорога родина. Вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Сергій ось викидає сміття, щось риється, як завжди.
Бутилки ж кинув.
А, ну пляшки ж посортуємо сміття, бо тут є окремо ось така штука для пляшок пластикових і для скла. Ну, а смітники в нас всі зроблені ось так от на замку, щоб бомжі не рились. Сергій, скажи добрий день людям.
Вітаю.
Ой, це я так беру рукою, то не видно тебе.
Вона що?
Відключали світло в нас два рази вночі і сьогодні вранці. То ми що? Нам треба купити довжелезну переноску. В нас є безперебойник, чи як воно називається, Сіро?
Ну, інвертор безперебійник.
Інвертор безперебійник ми купили ще в минулому році, коли було відключення світла. Коштував він тоді 10 тисяч гривень.
Хіба 10?
Да, 10 з чим-то.
А, 6 чи 7 тисяч акумулятор і 3 тисячі сам безперебійник.
Да, 10 тисяч гривень ми за нього заплатили.
Там він.
Потім ще ми купили, в нас оптоволокно ми провели, коли було відключення тоді світла. І, добрий день.
Добре.
І, ну, тобто, щоб був інтернет, коли немає світла. Але для того, щоб, наприклад, користуватися хоч чимось, ну, якимсь електроприбором,
Ну, та це треба було вдома показати, якщо ти хочеш.
да.
Оптимальний варіант, самий дешевий варіант.
Ну, потім покажемо, якщо буде людям цікаво, якщо актуально, може ж і не актуально.
Тому що я передивився все, ну, понятно, що не хотілося купляти
Так, я йду показати оце.
EcoFlow.
Я завжди, знаєш, лажу по цьому. Дивіться, боже, я такого ніколи не бачила. Тут, може, й не можна, але я зайду вам покажу. Дивіться, люди добрі. Я не знаю, що це таке. Дивіться. Капець. Яке, ти бачиш, яка гарна квітка? От, то, ну, EcoFlow, воно ж дороге, стільки там, 700 євро воно стояло раніше.
Та дорого. Коротше, зайдемо в хату, покажеш. Ну, там інтересно, не інтересно, я думаю, що комусь пригодиться. Тому що я знайшов самий оптимальний варіант і по ціні, і по можливості.
Да.
Зараз провірили, все працює. У нас, да, вже скільки, коли ми його купляли?
Да, якраз світла не було. Ой, давно, вже рік тому.
О, Подожди. Це ж перший рік вони вибивали світло, да?
Ну тоді в другий, по-моєму. В 23-му, по-моєму, чи в 22-му.
Блін.
Я не пам'ятаю.
Ні, в минулому році, а торік було, а то ж ми його купили літом чи коли, і оце ж півроку він простояв всю зиму.
І воно не треба було, да. Да. А це тепер непонятно, як буде зі світлом.
А зараз,
То треба купити довгу переноску, щоб, ну, хоч якимсь там електроприладом.
ну, щоб там акумулятор важить 20 кг, щоб його не тягати по хаті, то краще переноску купити і кидати куди треба.
Да.
До машинки, якщо довго світла не буде, щоб шить, чи там до мультиварки.
Да, парогенератор воно не потягне, а так, щоб шить.
Ні, воно потягне, але смисла нема, тому що швидко розрядиться.
Ага, все я зрозуміла.
От.
Мій лук сьогодні жовтий. Я сьогодні жовта. Ой, гарна погода.
Там готовить їду, ми ж, у нас газ є.
Да, в нас є газова плитка така туристична.
Але то тільки до кавоварки, щоб каву приготувати, протягти.
Газ в нас нема газу, в нас дом на електриці, але в нас є туристична газова плитка і ці маленькі балони. Там 4 балони ще є запасних. Маленьких таких.
Та ми тоді використали один чи два балони.
Хто його за весь час? Його, ну, нормально.
Ну, ми ж тільки на підігрів на ньому ж не готовиш.
Ні, щось ми один раз макарони чи картошку варили.
Ну, щось один раз.
То нормально, швидко він працює, та газова плиточка. Був цікавий коментар. Відповім. Пише, коли ви, чого ви, ні, якось так, а чого ви нічого не шиєте для нас і нічого, ну якось так, що нічого не показує, ні плаття, ні... Хочеться спитати, люди добрі. Я ж недавно приїхала з села, що ви хочете, щоб я прямо ця миша мені по голові скаче, а я урок знімаю? На каналі 2000 уроків. Може, ви не бачили?
Ну, то це ж не інтересно, інтересно ж всім дивитися щось свіже. Я сам як на когось підписаний, я майже не вертаюся назад, ніколи назад дивлюся.
Ну, зараз в мене феншуя нема знімати для вас уроки.
А дивишся тільки
Все. Приймайте цей факт. Дивіться оце. Не хочете? <laughs> Не дивіться. Що я можу зробити? Я ж насильно, якщо ви мені ще хтось 3 рази напише, я взагалі не буду тоді уроки знімати. Мене не прогнеш. Я тільки маю от по своєму феншую все робити. Ще там одна вчора написала, щоб Сергій звернув увагу, як його жінка каже за мишу.
Та, блін, ну тобі нема що, от тобі нема що говорити і тобі нема чого більше обсуждати.
Да, ну ні, ну я ж маю обсудити все.
Люди пишуть кучу коментарів нормальних, щось підказують, щось розказують, хвалять. Ти вибираєш один коментар і починаєш вокруг нього висіти. Та плюнь ти на це.
Все, ви поняли? Не буду тепер. Боже, які гарні квіти коло Епіцентра. Пішли, поки я зараз ще покажу квіти.
Та, блін, тисячі коментарів нормальних, людських, люди пишуть.
Все, ми вже закрили цю тему.
А одне якесь приморочене згаряча напише, а ти біля нього.
Які гарні. Які гарні квіти. Так що, зайчики, не наїжджайте, бо можете бути послаті. Ви поняли. От. Підемо зараз. А ще треба ж нарешті буде маленьку цю кавратку землі купити. Сьогодні ми вже оприділили, що то проросло, то фінік. Сергій погуглив, бо я там хочу різних. У нас є великий фікус. І коли ми купляємо якісь там екзотичні такі всякі штуки, то я інколи закидаю туди різні косточки, насіння і проріс фінік. То його треба пересадити окремо, але немає землі. То якщо не забудемося, зараз візьмемо трішечки землі в Епіцентрі. І може, як в мене буде феншуй, я не знаю, коли це буде, я його пересажу. Бо зараз щось, от сьогодні я не хочу нічого робити. Як же ж я себе заставлю? Така переноска, ну тут різні, он 20-метрова коштує 951 гривня. Бачите, он написано 20 метрів. Ось. А Сергій дивиться, чи може, ну, окремо кабелі, окремо те дешевше купити. Не знаю, що тут дешевше. Я думаю, що проще взяти ось її готову. Не морочить голову. Так, зайчики, дивіться, що тут я знайшла в Епіцентрі. Мультиварка, це така, як наша, тільки більш новіша модель. Іде з чашею, з круглою, дуже, ну, чітко нагрівається. І коштує зараз вона 5 тисяч, а ми свою брали за 7. Тобто на неї дійсно це знижка.
Ні, ну вона, ти бачиш, ціна.
Да, ми свою брали за 7, і ось так вона виглядає. Ми за свою вже розказували вам. В неї чаша ось така кругла, товста.
Чаша хороша, індукційний нагрів моментально.
Індукційний нагрів.
Тільки включаєте, вже зразу все шкварчить.
Зразу шкварчить, да. Молоко, наприклад, якщо варите, воно ніколи збіжить, бо воно типа раз і притушає його.
Да. Воно не збіжить.
Ну, тобто дуже чудово, ми нею дуже довольні, от вже скільки років користуємося.
Ну, скільки в нас їх було, це найкраще. Тому якби.
Да, так що оцю. А я побачила оцю штуку, дивіться, мене смущає, що тут маленький розмір. Замість типа духовки, якщо взяти 8 тисяч, а Сергійка качка сюди не влізе.
Мала. Ну я ж. Ну дивись, три помідора, ось все, отако розрізане. Раз, два, три. І що ти сюди вложиш? Ну, маленьку курочку може.
Бо обичний аерогриль у нас є, то я дивилась на отаке.
Ну, от примерно і таке ж, як туди влазить.
Дивлюсь.
Так.
Ні, тоді таке мені не підійде. Сковорідки оці дивилась, не знаю, може в когось є такі, але мені не нравиться покриття. І ось кому треба залізні миски, дуже хороша ціна.
Да, це.
Це взагалі епічні миски, отакі з нержавейки, я їх дуже люблю. То дивіться, яка на них зараз гарна ціна, теж може кому треба. Якісні, бо в Аврорі такі не очень, а тут хороші.
Ось така сукня у мене в проєкті, ще не зовсім дошита, крій по косій ниточці, бо дуже багато запитів було від вас, що ви хочете бачити більше таких суконь. Зайчики трохи буду шити, ще плаття, як ви бачили, не дороблене, треба підшити горловину і низ. Ось таке по косій ниточці, дуже гарна тканина, його дороблю. Перу, <laughs> прання купа в мене. Як завжди, купа прання. Так, ще, мабуть, поставлю на додаткове полоскання. Бо Сергій питає, що ти в тебе там калатається? Кажу, де то ж постіль? Не знаю, чи справиться, бо тут багато. Мусить справитися. Ще поставлю на швидке прання, щоб порошок виполоскався краще з постільної білизни. От дороблю плаття, та називається так і день прийшов. Купили ми, зараз набере машинка воду. Купили ми провід, Сергій таки зробить сам цю переноску. Провід 20-метровий, штекер і розетка. От зробить така, щоб довга переноска була на всяк випадок, 20 метрів кабелю. Сергій, то ти можеш показати ту штуку? Ну, ту, що ми сьогодні в началі відео розказували. Ну, то пішли покажеш. Це що?
Так, ну, як Юля говорила, <clears throat> ми під'єднали оптоволоконний кабель, який дає можливість, коли відключається.
Це я маю там показати?
Ні, просто що, ну, хто знає, той знає, що якщо з оптоволоконним кабелем заходить кабель, там стоїть адаптер, який переробляє сигнал на звичайний інтернетовський, і там теж стоїть така коробочка, отака. От я їх перерив кучу, шукав.
Що це за коробочка? Для чого вона?
Знайшов отаку. Ну, вона предназначена, ось тут написано Security Monitoring, безопасний моніторинг. Тобто вони изначально, ці коробочки, предназначені для відеокамер наблюдення. Тобто, якщо виключається світло, спостережень, наблюдення.
Це типа воно як павербанк спеціальний, да?
Так, воно включено в розетку замість адаптера з роутера. Там включено в розетку. Тут стоїть акумулятор. Поки є електрика, воно заряджається. Як тільки електрика пропадає, воно зразу швидко переходить.
Де таке купить, спитають?
Ну, в інтернеті.
На розетки ми брали.
Ну, все, дивіться, я ж не буду давати, це ж не реклама.
Це ж не реклама, ми його купляли.
Отак воно називається.
Найдете самі.
UPS.
От воно, На розетки, ну не іменно продавець розетка був, а там інші.
По-моєму, ми на розетки його брали, не пам'ятаю де. На маркетплейсі розетка.
Да. Саме простіше і саме дешевше, я не пам'ятаю, по-моєму, по 400 гривень кожна штучка. От, і воно працює. Ну, тобто, світло пропадає, електрика пропадає, воно переключається, і роутер переходить від акумулятора. Десь на 8 годин должно хватить оцеї коробочки для роутера. І так само для того, щоб отого адаптера, з котрий цей.
Угу. А це хтось питав, щоб миша до нас забігла з балкону. Кажу, у нас нема балкону в квартирі. У нас тут зроблений кабінет, у нас тут миші не можуть бігати по балкону. Так, і тепер покажемо в Сергієвому кабінеті.
І тут теж ми цей довго його.
Оце воно, да, два штуки.
Да.
Одне ось і друге.
Так, довго ми і хотіли купити, і не купили, але опять же, коли.
Ну, тут темно, звісно, просто чорний чемодан якийсь стоїть.
Та нічого не чемодан.
Значить, це що?
Але коли впала оця вся ажіотаж з цими безперебійниками, ціна на них впала. І от я собі знайшов такий варіант.
Отакий, да, вольт називається.
Вони, так, це йде як комплект, але можна його по отдельності купляти, і воно буде працювати по отдельності.
Угу.
Перевага цього комплекту іменно в тому, що я замість... Це акумулятор, так, а це сам безперебійний прибор.
Ото.
Я, якщо навіть в машині розрядиться акумулятор, я його можу сюди занести, включити, і він його мені також зарядить. Тому що акумулятор ось підключається до нього. Ось так він виглядить. Зараз він включений в розетку.
Ну, це Сергій підключив, щоб в случае чого комп'ютер.
Ну, він працює, да, він в мене працює зараз як безперебійник для комп'ютера.
Да. Бо тому що в нас комп'ютер дуже дорогий в Сергія, і не дай Бог щось полетить, то буде дуже обідно.
Якщо світло, ну не так страшне виключення світла, як можливі перепади цього. Значить, акумулятор ось такий. Акумулятор дуже важливо, коли брати, ну вони, як правило, йдуть в комплекті. Він має бути не автомобільний акумулятор, це спеціальний акумулятор.
Да, бо автомобільний не підходить.
Да, ось так от він називається.
Да, ви собі, якщо що, погуглите, знайдете його.
От.
Я навела, оставите на паузу.
Цей безперебійник десь.
Все, можеш виходить, розкажи, бо тут мені неудобно. Неудобно.
І ось така схема. Тобто зараз ми ось купили кабель. Тому що такий кабель 20 метрів, ми дивились в Епіцентрі, вже зборний, коштує мінімум 1000 гривень. Ну, переноска.
Ну, бо Сергій соображає, як робить сам. Я б, наприклад, би плюнула, я ж його не буду скручувати.
От.
От, наприклад, якщо жінка якась.
Кабель ми купили за Ні, 400 гривень.
Ні, не 400, 29 гривень метр стояв оцього кабеля. То ти путаєш, то ти хотів дешевший взяти.
А, ну, Ну, 600 гривень і ці по 30 чи по скільки гривень.
Ну, коротше, воно вийшло десь трошки дешевше.
Ну, коротше, дешевше.
Ну, це тому, що Сергій сам зробить. А якщо, наприклад, ви не можете самі.
Ну, Я зроблю, то може нікому воно й не треба. Це, в принципі, для чого? Для того, щоб не таскати.
Боже, я за тобою не вспіваю, ти як білка бігаєш.
Для того, щоб не таскати по хаті оцей акумулятор, тому що він важкий, то я просто це зроблю, включу в нього. І Да.
Якщо світло попаде.
І куди нам треба, ми собі цією розеткою до Юлі в майстерню через всю квартиру.
Ну, бачите, тут отак от, і майстерня ще й отак.
Так.
Тобто дуже, ну.
На кухню можна до чогось під'єднати. Ну, коротше, куди треба на даний момент, якщо не буде електрики, то щоб скористуватись. Ну, от, в общем, таке рішення. Це мінімальне рішення для того, щоб отримати інтернет. Ну, тобто, якщо вам достатньо на період, поки немає електрики, тільки інтернет, ну, щоб там ноутбук, планшет.
Ну, це ж не то, що нам треба там газонокосарку чи ще щось.
Так. Або телефон.
Нам же не треба.
Оце ціна питання, дві коробочки по 400 гривень.
Ні, по 500.
Ну, чи по 500, неважно.
Тобто, якщо вам треба тільки інтернет на пару годин, оцю дві штуки по 500 гривень вам хватить. Якщо вам треба якийсь елементарний прибор, то тоді оте за 10 тисяч.
Ну так, да, це, ну якби повірте, що це сама мінімальна ціна. Ну, можна акумулятор менше ставити. Ну, тобто, інвертор такий, а акумулятор там є і на 60 чи на 70 ампер годин. Я взяв на 100, вже як брали, там ціна, різниця невелика, але ємність ну, різна. Тобто його должно хватити, якщо підключити телевізор і просто дивитись телевізор або комп'ютер, то його десь должно хватити на часа того акумулятора десь до 6 годин, до 8 годин.
Ну, а якщо щось посерйозній включите, то, звісно, ні.
Ну, якщо включить, допустим, мультиварку, ну, то він її десь за час вибере, якщо щось. Ну, коротше, це я ще не провіряв, тобто реально я не можу сказати цифр.
Да, а так,
Ну, то, що написано, тому що ми ще ним ні разу не користувалися.
Оце Сергій тільки утром сьогодні скористався інтернетом, без, коли не було світла.
Да, перший раз, хоча вже, як ми говорили, воно лежить у нас більше як півроку. От, але вже бачимо, що йде до того, що будуть відключати, тому ось купили це, ну, на всякий випадок. Звичайно, можна пересидіти, поки включать, але Юля, як немає світла, я пам'ятаю, вона нудиться, мені би хоч що-небудь, то хоч буде себе відвлікати, машинки включить і її вже буде можна
Да, бо парогенератор Сергій каже, не потягне, а машинки беруть небагато електроенергії швейні, бо там же ж в них сервомотори, то вони небагато беруть.
Ну, от, в общем, от такі штучки.
Тому хто ще якби думає про це, ну, ще не рішив, значить, ця моделька ти показала, як вона називається.
Та все ж я поки куди ти знов побіг?
Прямо в інтернеті вбиває.
Да, все я показала. Сергій, все я показала.
Ой. Воно
Люди поставлять на паузу і побачать.
Типу польська, ну вона, звичайно, зроблена в Китаї, але для Польщі там все по-польськи.
Молодець.
Це сьогодні самий оптимальний варіант.
Це я показую вам свої порядки. Ще треба ось прийшли. А, ще купила нарешті сьогодні землю для цього, для фініка. Отаку. Сергій каже, що це для пальм. Отаку. Субстрат для різних пальм. А то ж все-таки пальма. Ось занесли вже одну коробку із плиткою. Я кажу, це ж пальма фінікова.
Фініки.
Да, кавратку я мишину помила, ось вона стоїть. Оце в таку маленьку посижу, а різниця те, що лишиться, ну трохи там землі, то буде мені. Потім ще, може, я щось надумаю посадити. Так що, зайчики, на сьогодні все. Треба якось ще мені підшити ті плаття, що я шила вчора, ну, подоробляти. От, постирати кое-що руками, понаходила ще босоножки ті, які не буду носити. Ну, це теж їх там помию, може будуть в гаражний розпродаж, бо, ну, ви бачили, да, скільки в мене взуття. Я отаку, мені його, звісно, жалко, я його дуже крепко все люблю. <laughs> Але ж зайчик. І це ж воно тут, ну, щоб ви понімали, стоїть в 10, от, бачите, в 10 рядів. Все, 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 все. От поперебираю те, що такого, ну, не носила, і що, ну, там пару разів одівала, то треба з ним прощатися, може, собі ще щось іначе ще подивлюсь. Бо хочеться щось новеньке, а воно висить, займає місце. Заодно буде мені феншуй пошити і для себе щось, і вам щось, як писали для урока, щось показати. Тож на цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі, бережіть себе. Хай все у вас буде добре. Всім пока!